Дослідження показують, що багато наслідків психотравми зцілюються без фахівців, коли у нас є мудре, співчутливе оточення та доступ до ресурсів. І наш перший крок до того, щоб стати таким мудрим, підтримуючим оточенням, це більше знати про те, що таке є травма, як вона переживається та як ми можемо одне одному допомогти в зціленні. Давайте почнемо з визначення того, що таке травма. Якщо ми звернемось до міжнародного класифікатора хвороб, то побачимо таке визначення. Травма – це зіткнення з подією, пов'язаною зі смертю або загрозою життю, серйозним ушкодженням або сексуальним насиллям у один або більше з таких способів. Безпосереднє переживання події, перебування свідком таких подій, знання, що це трапилося з близькою людиною, якщо ця подія пов'язана з насиллям або сталася непередбачувано. Але наразі є дискусії стосовно обмежень такого визначення. Бо, наприклад, якщо подія не несла прямої загрози життю ні людини, ні її близьких, але все одно була дуже стресовою, то це вже не підпадає під визначення травми, але наслідки для людини може мати не менш руйнівні. Наприклад, ми маємо багато свідчень того, що люди, які переживають подружню зраду, можуть мати різні симптоми, характерні для Пе Те Ес Ер. І тому терапія, яку ми застосовуємо у випадку Пе Те Ес Ер, також може бути помічною і у випадку зради. Або дитина, яка зазнає медичних втручань, як, наприклад, видалення мигдаликів без наркозу, може об'єктивно й не мати загрози життю, і таке втручання ми не класифікуємо як насилля, бо мета лікаря – це допомогти. Проте для дитини це може нічого не означати. Їй буде боляче, вона буде налякана, вона може не розуміти, що відбувається, які наслідки матиме. І тому результати такого втручання для психіки дитини можуть бути такими ж, як і від іншої травматичної події. Тож для більш широкого розуміння травми давайте розглядати її як подію, яка викликала значний дистрес, що став причиною психологічних симптомів. Якщо простими словами, якщо подія була більш стресовою, ніж ми на той момент могли витримати, і якщо подія мала негативні наслідки на наше життя, спричинила ряд психологічних симптомів, то ми можемо вважати її травматичною, навіть якщо при цьому не було ні загрози життю, ні сексуального насилля. Отже, підсумуємо на цьому моменті, що для офіційної діагностики Пе Те Ес Ер чи інших розладів, пов'язаних з травмою, ми, звичайно, маємо опиратися на критерії, описані в офіційних протоколах, і вважати подію травматичною, якщо вона відповідає заявленим умовам. Але в терапії та в розумінні переживань одне одного нам буде значно практичніше використовувати це ширше визначення і допомагати одне одному та бути одне до одного чутливими і чуйними, навіть якщо те, що сталося з людиною, за статистикою близько сімдесят п'ять відсотків людей переживатимуть травматичну подію хоча б раз у своєму житті.
Та травматичні події часто мають місце у дитинстві. До вісімнадцяти років щонайменше у тридцяти осіб буде хоча б одна така подія. До тридцяти відсотків осіб, що пережили травматичну подію, страждають від посттравматичного стресового розладу. І цей показник насправді має нас заспокоїти, бо багато людей успішно впораються з травматичною подією та навіть зможуть мати посттравматичне зростання. Але для цього нам потрібно буде бути одне одному підтримкою та працювати над цим. Загалом травматичні події, до яких причетний людський фактор, як от, наприклад, насилля, мають значно вищі ризики розвитку Пе Те Ес Ер. Близько половини тих, хто страждатимуть на Пе Те Ес Ер, одужають самотужки впродовж першого року після травматичної події, якщо матимуть підтримку та доступ до ресурсів. І за умови лікування шанси на одужання для більшості осіб є дуже високими. Якщо раніше ви не переживали травматичних подій і не мали проблем з психічним здоров'ям, ймовірність покращення після лікування становить сімдесят-вісімдесят відсотків. Умовно ми можемо сказати, що наслідки травматичної події можуть бути або нейтральними, тобто травма не матиме ніяких довгострокових впливів на людину, або позитивними, тобто травма призведе до посттравматичного зростання, або негативними. І ці наслідки можуть позначатися на різних сферах життя людини, на її стосунках з іншими, на її самооцінці, на роботі, на фізичному та психічному здоров'ї і так далі. Тому і допомога, і чуйність буде важлива в усіх цих сферах. Але ми сьогодні зупинимося саме на психічному здоров'ї. І тут нам важливо розуміти, що негативним наслідком травми для психічного здоров'я може бути не лише відомий Пе Те Ес Ер, а й генералізований тривожний розлад, депресія, ускладнена реакція горя, дисоціативні розлади, короткі психотичні розлади і так далі. І також важливо зазначити, що буває Пе Те Ес Ер з відстроченим початком. Тобто буває так, що після травматичної події у людини довгий час немає якихось симптомів Пе Те Ес Ер, але може бути певне емоційне оніміння. Тобто мозок оцінює ситуацію навколо і вирішує, що безпеки навколо немає, варіантів, як впоратися з цією ситуацією, теж немає, тому вирішує захистити людину від усього того болю, який їй доведеться пережити, і відкласти опрацювання цих всіх подій до того часу, поки обстановка навколо не стане більш безпечною. Часто цей захист може полягати в тому, щоб вимкнути людині якісь емоції або прибрати з її пам'яті ці спогади на певний час. Це емоційне оніміння та амнезія можуть тривати роками, поки людина або не виснажиться і всі її захисні механізми ослабнуть, або поки обставини навколо не будуть достатньо безпечними і ресурсів у людини не буде досить для того, щоб нарешті опрацювати цей досвід. Двоє людей, які пережили одну і ту ж подію, можуть дуже по-різному на неї відреагувати, і на це буде впливати низка чинників. Давайте з вами уявимо, що коло ліворуч – це ми, а коло праворуч – це травма. Чим більше наше коло, тим більше події ми можемо витримувати і не травмуватися.
І якщо наше коло більше за травму, то, ймовірно, ми можемо мати зростання внаслідок травми. Але якщо воно менше, травма може призвести до негативних наслідків. Наше коло робить більшим підтримка оточення та міцні стосунки, орієнтація на цінності, загальне психічне та фізичне здоров'я, розвинені навики справлятися зі стресом, вік, тобто чим раніше з нами стається травматична подія, тим ймовірніше, що вона матиме негативні наслідки, доступ до ресурсів і так далі. Коло травми робить більшим її раптовість, її сила та характер, тобто, як ми вже говорили, події, пов'язані з насиллям людини над людиною, є більш травматичними, її вплив на життя людини, її тривалість чи частота повторень і так далі. Враховуючи ситуацію, в якій ми з вами зараз опинилися, наша постійна задача розширювати наше коло настільки, наскільки це можливо. Деякі дослідження показують, що часто люди не розказують про складні події, які з ними сталися, поки їх про це конкретно не запитають в безпечній, підтримуючій, неосудливій атмосфері. Люди можуть не ініціювати чи навіть відмовлятися говорити про те, що з ними сталося, з різних причин. По-перше, бо цього боляче торкатися. Інколи нам здається, що якщо не чіпати рану, якщо зробити все можливе, щоб уникати будь-яких доторків до цієї рани, то якимось чином вона сама затягнеться і загоїться. З маленькими подряпинами так дійсно може бути. Але якщо психотравма, яка з нами сталася, скоріше подібна на перелом, ніж на подряпину, то лікування, звичайно, буде більш неприємним, але і більш необхідним. По-друге, якщо якісь аспекти того, що сталося, викликають у людини сором або провину, поділитися цим може бути значно складніше. І тоді задачею того, хто слухає, може бути нормалізація переживань людини. Наприклад, часто жертви зґвалтувань відчувають сором за те, що під час насилля вони мали фізіологічне збудження. І тоді задача слухача підтримати та пояснити, що таким чином організм захищав жінку від надмірних пошкоджень і болю, що це нормальна реакція організму на ненормальні обставини, в яких ця жінка опинилась. І це жодним чином не означає, що вона якимось чином хотіла чи схвалювала те, що з нею відбувалося. Третє, часто люди бояться травмувати свою близьку людину розповіддю про те, що з ними сталося. Тому варто домовлятися, що коли один хоче і готовий розказати, а інший готовий слухати і підтримувати, обоє будуть стежити за своїм станом в процесі розмови. То варто заздалегідь узгодити, що кожен може попросити паузу для відновлення, якщо комусь стане занадто тяжко. І можна почати з менш травматичних спогадів, якими легше поділитись, або навіть звернутися за допомогою до спеціаліста та розділити цей досвід з ним. І дуже важливо також не змушувати людину розказувати щось, поки вона до цього не готова, щоб не травмувати її повторно. Ще однією причиною може бути те, що у людини може не бути цілісної історії, щоб нею поділитись.
Якщо переживання були надто сильні, психіка могла захищати людину від перевантаження та заблокувати доступ до деяких спогадів. І тоді ми перш за все повинні зосередитись на забезпеченні безпеки та ресурсів для людини, а вже потім повертатись до опрацювання цього досвіду. Ще одна з найрозповсюдженіших причин – це те, що людина може боятися засудження з боку. Тому наша задача полягає в тому, щоб підтримувати людей, які опинилися у складних обставинах. Пенебейкер і Кемпбелл виявили, що люди, які намагаються придушити нав'язливі думки, в результаті, навпаки, мають більш загрозливі та частіші ці ж нав'язливі думки, які при цьому виходять за межі фактичної травми та включають думки про агресію, смерть, хворобу і інші лячні події. Давайте спробуємо розібратися, чому так виходить, що уникнення не допомагає нам зцілитися. Отже, ми пережили дуже важкі події, це дуже великий стрес. І наш мозок має якось на цей стрес відреагувати. Для цього він в своїй глибині має таких два відростка, схожих на мигдалі, тому ми їх називаємо мигдалевидним тілом. Це мигдалевидне тіло є ніби нашим антивірусом, нашим охоронцем. Воно завжди стоїть на сторожі, першим отримує інформацію про небезпеку і одразу кричить нам і всьому нашому тілу «рятуйся». І також одразу, коли воно помічає якусь небезпеку, воно вмикає нам реакцію тривоги в тілі, щоб ми могли втікати, або злість, щоб ми могли захищатися. І задача цього антивірусу, щоб уберегти всю систему, постійно вискакувати поверх всіх інших наших вкладок, щоб ми точно не проспали небезпеку. Бо коли є якась загроза, нам треба забути про все інше і якомога швидше відреагувати на цю загрозу. Наприклад, ми йшли лісом, думали про любов, про квіти, і раптом наше мигдалевидне тіло зафіксувало щось схоже на вовка. І тепер мигдалевидне тіло не дасть нам думати ні про що інше, поки ми не відреагуємо на цю небезпеку. Тож воно робить дуже важливу роботу і допомагає нам вижити. І, звичайно, з часом, коли загрозлива подія минає, тобто коли ми втікаємо від вовка або е, доходимо висновку, що це насправді не вовк, наш антивірус видихає і відправляє запис про те, як ми з усім цим впорались, до архіву. А за архів у нас мозку відповідає гіпокамп. Тобто, коли ми помічаємо щось, що в нашому мозку асоційовано з небезпекою, спочатку спрацьовує мигдалевидне тіло і б'є на сполох. Потім підключаються інші відділи нашого мозку і реагують на це. Зокрема, наприклад, залучається наша лобна кора і ми оцінюємо ситуацію. Це ніби спочатку мигдалевидне тіло помічає якийсь файл небезпечним, а потім лобна кора відкриває цей файл, оглядає, вносить зміни, якщо потрібно, і тоді цей файл стає безпечним і його можна передавати далі до гіпокампу.
І якщо наш файл проходить весь цей ланцюжок, тоді мигдалевидне тіло може собі зафіксувати, що небезпека минула, файл опрацьований, займає своє місце в архіві, і ми можемо вимикати сигнал тривоги. Але деколи стається так, що психотравмуюча подія є настільки сильною, що мозку не вдається заархівувати цей файл отак швидко і з першого разу. І з точки зору науки ми ще точно не знаємо, чому деколи трапляється так, що ця пам'ять не переходить в автобіографічну, чому деякі події так і застрягають в нашому антивірусі і не рухаються далі. Проте ми знаємо, що коли ми уникаємо цих спогадів, намагаємось не думати про них, це не дає цим спогадам, цьому файлу пройти увесь цей ланцюжок та дістатися до архіву. І наша задача допомогти цьому процесу свідомо. Тобто свідомим зусиллям задіяти різні відділи мозку, щоб нарешті відкрити цей файл, який нам постійно вискакує небезпечним поверх усього, що ми робимо, оглянути його, виправити, переписати, і щоб нарешті його можна було доправити до архіву і вимкнути сигнал тривоги. Отже, те, що сигнал тривоги спрацював і мигдалевидне тіло як антивірус сигналізує про небезпеку, це значить, що мозок спрацював так, як повинен був. Але якщо об'єктивно небезпека минула, а ми час від часу чи навіть постійно все одно перебуваємо так, ніби це все відбувається з нами тут і зараз, це значить, що нашому мозку потрібна допомога, щоб вимкнути цей сигнал тривоги. І поступове опрацювання спогадів про ці події – це і є дуже важлива частина цієї допомоги. Наша задача номер один – це повернути людині фізичну безпеку. Грубо кажучи, поки ми тікаємо від вовка, якою б не була рана від його укусу, вона нас поки не хвилює. Нам задача вижити. А от задача номер два – стабілізувати людину психологічно, щоб людина відчула, що вона принаймні у відносній безпеці. Для того, щоб опрацювати травматичний досвід, нам потрібні час, безпечний простір та ресурси. І безпечний простір – це значить, що людина має відчути себе у безпеці, а не щоб ми собі збоку вирішили, що вона у безпеці. Бо умовно, коли ми тікали від вовків, наш мозок сигналізував про небезпеку, і від цього спрацьовувала симпатична нервова система в повному обсязі, тобто нам виділявся адреналін, прискорило серцебиття і так далі. Та коли ми вже втікли, наша задача дати тілу і психіці сигнал відбою, щоб увімкнулася парасимпатична нервова система і ми могли видихнути і розслабитись. І на початку ми робимо все, що можемо для цього. Працюємо з диханням, з тілом, робимо будь-що, що повертає людині відчуття безпеки. В ідеалі нам потрібна хоч якась радість, і тоді почнеться відновлення. Також на цьому етапі помічним для людини може бути розуміння того, що з нею відбувається, тобто психологічна просвіта, отримання інформації та нормалізація.
Коли людина розуміє, що те, що вона переживає, це нормально, це природній процес опрацювання травми, і їй просто потрібна допомога, і коли вона знає, як цю допомогу можна отримати і як ця допомога буде виглядати, це може дати їй надію та зменшити її тривогу. Також на цьому етапі ми вчимося давати раду симптомам, які у людини могли виникнути внаслідок травми. Тобто, якщо людині потрібно допомогти зі сном, звертаємось до спеціаліста, який допоможе їй зі сном. Якщо її мучають флешбеки, ми вчимося технікам дистанціювання і заземлення, знаходимо тригери і так далі. Тобто ми ніби вчимося знеболювати ці болючі симптоми. Це ще не є лікування, не є зцілення, але ми збираємо аптечку, яка у людини завжди буде під рукою і яку вона завжди зможе використати в будь-якій ситуації, в якій би вона не опинилася. І також на цьому етапі ми активно плекаємо та розвиваємо стійкість людини, щоб вона мала сили опрацювати все, що сталося, та знову стати активним творцем свого життя. Стійкість – це здатність витримувати те, що з нами стається, і при цьому відновлюватися та зберігати свою цілісність. І для того, щоб цю стійкість розвивати та підтримувати, ми можемо опиратись на таких п'ять компонентів: на цінності, на регуляцію емоцій та енергії, на ефективні дії, на корисне мислення та на підтримку оточення. Ця класифікація запропонована Українською академією стійкості. Щоб почитати про це більше, ви можете просто перейти за посиланням в описі до відео. Задача номер три – це обробити та інтегрувати травматичний досвід, коли людина буде до цього готова. І це дуже важливо. Ми не змушуємо людину робити це одразу. Ми постійно перевіряємо, чи виросло оте її коло настільки, щоб можна було взаємодіяти з цим травматичним досвідом і не травмуватись повторно. Так, коли людина дійсно матиме сили, ми діємо в чотири кроки. По-перше, пригадуємо та складаємо історію докупи, збираємо усі фрагменти та шматочки спогадів, які у нас є, в один суцільний фільм. Потім ми працюємо з наданими значеннями, тобто переосмислюємо та перезаписуємо історію, вплітаючи в неї нові цілющі сенси. Потім засвоїмо цю нову історію, тобто передивляємось відредагований фільм, і коли будемо готові, ділимося цією історією з кимось, хто нас підтримує. І знову ж таки, поки ми рухаємось цими кроками, ми за потреби стільки потрібно разів зупиняємось поповнити ресурси, заземлитись, відновитись і видихнути. І в цілому ми рухаємось поступово. Немає мети зробити все за один раз. Ми можемо ділити травму на безліч маленьких частин і опрацьовувати стільки, скільки можна витримати і не зазнати значного дистресу. І далі зупинимось на кількох важливих моментах в цьому алгоритмі. Отже, спочатку ми просто намагаємось пригадати, що сталося настільки детально, наскільки це можливо, зібрати шматочки спогадів в один фільм.
Пригадати, де починалися події, що ми бачили, чули, відчували, думали, як розгортались події і так далі, і до того моменту, поки ми знову не опиняємось в безпеці. Та обробляючи цей травматичний досвід, нам дуже важливо підтримувати зв'язок з теперішнім. Тобто не провалюватись в минуле з усім тим болем, а ніби протягнути ниточку від тих подій до цього моменту. Для цього, власне, дуже помічними є техніки заземлення, яких ми вчимося на етапі стабілізації, бо вони допомагають нам повернутися в тут і тепер, повернути собі відчуття контролю над ситуацією і нагадати собі, що ти в безпеці. І також це важливо тому, що наша травматична пам'ять інтегрується саме тоді, коли ми тримаємо подвійний фокус. Тобто згадуємо те, що було, не втрачаючи усвідомлення того, що тут і тепер ми в безпеці. На практиці цей подвійний фокус можна утримувати, наприклад, якщо розповідати свою історію, якщо пригадувати не з заплющеними очима, а підтримуючи контакт з тут і зараз. Також можна підтримувати контакт з тим, хто вас буде слухати. Наприклад, той, хто слухає, може періодично вам нагадувати, що він з вами, він поруч і ви в безпеці. Ще можна мати якийсь тактильний контакт з теперішнім, тобто, наприклад, пригадувати і зжимати експандер. І в будь-якому разі дуже важливо, щоб людина слідкувала за своїми відчуттями, і якщо є ризик провалитися в минуле, варто зупинитися для заземлення до того, як переживання стануть надмірно сильними. Потім, коли ми згадали та записали усе, що сталося без цензури, нам потрібно буде переосмислити це, тобто змінити сприйняття цієї ситуації. Бо наша інтерпретація подій є ключовою у тому, як ми почуваємося стосовно них. Тому дуже важливим кроком на шляху до зцілення є усвідомлення наших інтерпретацій. Це значить, що ми пригадуємо не тільки те, що сталося, а й як ми це сприйняли, що подумали, як оцінили, чого нам хотілося, чого не хотілося і так далі. І знову ж таки відновлюємо зв'язок з тут і тепер, досліджуємо та обговорюємо, що ми тепер знаємо про цю ситуацію, чи відповідають ці думки дійсності і що ми думаємо про це все зараз. Наприклад, людина пригадує, що в момент прильоту недалеко від її дому її оглушили, і вона подумала, що зараз помре. І ця думка «я зараз помру» тепер переслідує її щоразу, коли вона чує гучний звук. І разом з цим є відчуття наближення смерті, яке ніби саме по собі виринає і викликає у неї паніку. Та тепер ми можемо відредагувати цю історію, тобто прямо таки дописати в цю історію поряд з фразою «я подумала, що зараз помру» ще одну фразу. Але тепер я знаю, що виживу і що життя продовжиться. І таким чином ми опрацьовуємо кожне надане значення, яке завдає болю та дискомфорту, яке не відповідає дійсності і лише поглиблює травму людини. Іншими словами, ми займаємо позицію дуже мудрої, співчутливої до себе людини та вплітаємо в історію нову інформацію, нові надані значення, додаємо в неї співчуття та надію. Якщо це складно зробити самому, варто попросити допомоги у когось близького.
Або ми можемо уявити, що це сталося з кимось дуже дорогим нам, кого ми дуже любимо, і вписати в цю історію усе, що ми хотіли б сказати цій близькій нам людині, якби вона раптом опинилася в нашій ситуації. І опрацювати надані значення важливо не тільки тому, що те, що ми думаємо, впливає на те, як ми почуваємося, а й в залежності від того, що ми думаємо про ситуацію, наша поведінка теж може змінюватись. Наприклад, якщо жінка після зґвалтування має думку, що всі чоловіки без виключення є небезпечними, вона може не тільки почуватися тривожно, але й мати уникаючу поведінку. Тобто вона може уникати будь-якого контакту з чоловіками, що значно обмежуватиме її життя. Через це уникнення вона не буде отримувати досвіду, який би допоміг їй побачити, що не всі чоловіки без виключення є гвалтівниками, і допомогти їй зцілитися і повернутися до нормального повноцінного життя. Потім, коли ми відредагуємо нашу історію, впишемо в неї нові, більш цілющі значення, ми перечитуємо цю історію та уявляємо це все з новими наданими значеннями і таким чином повторно перепроживаємо цю ситуацію, але вже по-новому. Для цього або хтось близький може нам читати цю відредаговану історію, щоб ми могли уявляти це, або можна записати самостійно відредаговану розповідь на диктофон і прослуховувати стільки разів, скільки вам буде потрібно. І на завершення, коли історія буде опрацьована, варто цією історією з кимось поділитися, хто зможе вас підтримати та розділити цей досвід з вами. Також в описі під відео я додам посібник по самодопомозі та список літератури, щоб ви могли ознайомитися з цією темою більш детально. І ще одна наша важлива задача в процесі зцілення – це допомогти людині повернутися до життя та продовжувати творити це життя. Для цього ми орієнтуємося на цінності людини, на те, що є для неї важливим, і допомагаємо їй знайти способи, якими вона найкраще зможе ці цінності реалізовувати. Та важливо пам'ятати, що людина є активним учасником свого зцілення. Ми не можемо змусити людину зцілитись, ми не можемо зробити це за неї, але ми можемо підтримувати її, коли вона зробила вибір йти до свого зцілення. Можемо бути підтримкою та опорою одне одному на цьому нелегкому шляху. І я щиро вірю, що якщо ми будемо такою підтримкою одне одному, то ми зможемо трансформувати увесь той біль, через який зараз багатьом доводиться проходити, у зростання та стійкість. І оскільки психологічна просвіта є найефективнішою в діалозі, я дуже запрошую вас задавати питання в коментарях. Також дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим та корисним.